Це демонстративне прибирання. Проукраїнські кримчани звільняють від сміття один із парків у Сімферополі. Ці люди з мітлами переважно українці. Таким чином вони сигналізують свою незгоду із диригованою з Росії кампанією з обливання брудом, кажуть активні мешканці кримської столиці.
Мы хотим, чтобы у нас было чисто, чтобы у нас не было никакой грязи, никаких розни, ничего.
Ми хочемо чистоти в усіх розуміннях, щоб не було ніякого бруду, ворожнечі.
Это символ того, что мы хотим чистоты во всех отношениях, правдивая информация, чтобы никто не врал.
Ми хочемо правдивої інформації, щоб ніхто не брехав.
Очень страшно, когда врут люди, от которых зависит очень, очень много в жизни зависит.
Дуже страшно, коли брешуть люди, від яких багато залежить. Дуже страшно, коли бреше Володимир Путін.
Очень страшно, когда врет Владимир Путин.
Приблизно чверть населення Криму – етнічні українці. Вони так само, як і кримські татари, опинилися нині під загрозою. Найбільший страх на півострові у молодого покоління. Воно орієнтується на Захід, підтримує протести на Майдані та не уявляє свого майбутнього у Російській Федерації.
Я вижу то, что если мы сейчас дадим, пойдем назад, то этого всего не будет.
Якщо ми відступимо, то цього всього не буде. Ми повинні відстоювати свою позицію. У першу чергу хочеться жити у вільній країні та почуватись вільною людиною.
То есть мы должны отстаивать свою позицию. Ну, в первую очередь, то, что хочется жить в свободной стране, хочется себя чувствовать свободным.
Коли я у Росії, я так себе не почуваю.
Когда я в России, я так не чувствую.
Українська православна церква у Сімферополі. Парафіяни під глибоким враженням від останніх подій. Люди відчувають страх перед референдумом, перед своїм майбутнім у складі Росії. Але їхню думку відверто ігнорують. Півострів контролюють російські війська. Оглядачі навіть не сумніваються, що волевиявлення буде фальсифіковано. Священник молиться не лише за мир, а й критикує російську політику в Криму. Дехто з представників української громади вже подумає залишити півострів.
Кто останется в Крыму?
Хто залишиться в Криму?
Те, кто не помнит своего родства.
Ті, хто не пам'ятає свого коріння.
А те, кто действительно помнит свое родство, и те, кто знает, что он украинец,
А ті, хто пам'ятає, вони знають, що є українцями. Я ніколи не стану громадянином Росії. Це виключено.
абсолютно, это исключается, это не может быть, это в корне.
Абсолютно.
Але ще не вмерла надія українців у Криму на те, що Росія таки зверне зі свого курсу. Для цього, утім, має статися якесь диво.